Подивіться, яке воно смачненьке, ота гарбуза. Зараз якраз сезон цей. У нас тут сусід через дорогу садить гарбузи, а потім чистить їх і здає зернята. А ці полуплені гарбузи віддає нам. І он подивіться, яка смакота. Як то смачненько. І грушки такі смачненькі, солоденькі, трошки тверденькі. Але як то воно смакує все. Смакота. Тато гусь поїв морквинку. Воно таке тверденьке, але як виходить гарненько гризкать. В них дуже крепкі клюви, вони так кусаються. Весною, коли сидять на яйцях, попробуй зачепи, то так покусають до синіх рук. Стереже мішки. Як ви думаєте, куди ми їдемо? Тратити гроші. Оце продали індиків, їдемо тепер купувати зерно. А он Рінгуся сидить, стереже. Як тримає, щоб вітер нікуди не поніс. Одна поперед одної. Я не можу. Хто краще стереже мішки? Хто на мамочку не гавкає? Ходи сюди. Ух, страшні собаки. Ух, страшні. Ой. Ой.
Люсь,
Да.
ти мене везеш гроші тратить?
Да.
А що ми будемо за них купляти? Шампанське, цукерки.
Ага. Все. І шампанське, і цукерки, тільки не нам, а птахам.
Що саме?
Мені це не подобається, звичайно, на них тратити ці гроші.
Ну, звичайно.
Але ми мусимо, щоб їм було що їсти зимою.
Їдемо по пшеницю,
Да.
щоб годувати їх, так? Угу. Це щось таке цікаве. Це щось таке цікаве. В'яже по-своєму мішки, каже, що я не вмію в'язати, в мене бантики не такі. Це Василь зробив такі приспособлення, щоб робити отакі гранули. Годує цих бройлерів собі на м'ясо. І на продаж собі на м'ясо. То зробив собі таку штуку. Отут така макуха в нього. Ага. Класні такі. Віра пригостила нас такими яблуками. Дивіться, як сонечко сяє.
Сонячні яблучка.
Так, такі сонячні, як в тих казочках, що то ця я бідна дівчинка йшла і яблунька просила: струси мене, струси, бо мене гілочки вже болять. Як з тих казок.
Ну, да.